Кремль дав зелене світло. Трамп озвучив Путіну 20 пунктів мирної угоди. Диктатор нібито погодився. Невже сторони дійсно близькі до завершення війни? Зеленський та Путін поговорять телефоном? З'ясуємо разом на «Фабриці новин». Ставте вподобайку і починаємо. Путін готовий до миру на основі плану із 20 пунктів. Принаймні про це Володимирові Зеленському повідомив Дональд Трамп після розмови із диктатором. Український лідер розповів, що президент США обговорив із Путіном усі 20 пунктів мирного плану, пункт за пунктом. Цитую. І Трамп сказав, що Путін готовий. Я не хочу озвучувати зараз деталі, але я сказав президенту, це не вперше, коли Путін щось говорить, а робить інше. Для нас важливо, щоб слова збігалися із діями, зауважив Зеленський. Також президент запевнив, що домовився із США про сильні гарантії безпеки. Поки що йдеться про термін у 15 років із можливістю продовження. Проте Зеленський запропонував зробити їх тривалішими. Я сказав йому, що у нас уже війна йде майже 15 років, і тому дуже хотілося б, щоб гарантії були довшими. Ми б дуже хотіли розглянути можливість 30, 40, 50 років. І це буде історичне рішення президента Трампа. Президент сказав, що буде думати, підсумував Зеленський. Президент також пояснив, що припинення вогню не означатиме завершення воєнного стану. Він перестане діяти, щойно Україна отримає гарантії безпеки. Йдеться про моніторинг за припиненням вогню, а також присутність партнерів. За словами Зеленського, жодних дедлайнів у переговорному процесі немає. Сторони рухаються поступово. Наразі у планах зустріч радників України, США та Європи. Потім уже саміти на рівні лідерів і нова зустріч із Дональдом Трампом. Ці етапи Україна сподівається пройти в січні, і лише після цього можливі переговори із росіянами. Формат поки невідомий. Але у ЗМІ вже з'явилася сенсаційна новина. За інформацією Fox News, президент України може вперше за понад 5 років поговорити телефоном із Путіним. Шлях до цього нібито могла відкрити зустріч Зеленського із Трампом у неділю. Ба більше, вони буцімто могли б удвох поспілкуватися із Путіним того ж дня. Цитую. Якби Путін приєднався до телефонної розмови в неділю, це стало б найбільшим досягненням у підготовці мирних переговорів і першим реальним кроком у мирному процесі. Це стало б дипломатичною перемогою для президента Трампа, розповіло Fox News джерело. Американський канал наголошує, Зеленський і Путін недолюблюють один одного і не розмовляють ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії. Повністю діалог перервався у липні 2020 року, коли лідери обговорили скандал із Вагнером. Але й до того їх розмови були напруженими, додає медіа. До цього моменту 2020 року розмови між Зеленським і Путіним ніколи не були доброзичливими, і між ними завжди відчувалася напруженість. Під час переговорів Путін завжди був небагатослівним, а Зеленський намагався налагодити контакт. Коли Путін мовчав, Зеленський завжди увічливо запитував його, що той думає. Путін ніколи не був балакучим. Кінець цитати.
Тим часом експерти уже обговорюють ідею ратифікації мирної угоди у Верховній Раді замість проведення референдуму. Чи знайдуться у парламенті голоси за такий болючий для українців документ? Нардеп Данило Гетьманцев відповідає ствердно. Не всі, але більшість ВРУ, переконаний, усвідомлює свою відповідальність перед історією та народом у збереженні незалежності країни та забезпечення її майбутнього. Тому можливість прийняти непопулярні, але потрібні рішення є, запевнив депутат. Друзі, а як ви вважаєте, чи потрібно виносити мирну угоду на референдум? Або ж відповідальність за її ухвалення мають брати на себе депутати? Пишіть свої думки в коментарях. Вдала робота. Сили безпілотних систем вдарили по спецурі ГРУ РФ. Хороші новини повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Розвідувально-ударна операція відбулася ще вночі 26 грудня у Бердянському на тимчасово окупованій території Донецької області. Атаку спрямували по командному пункту і місцях дислокації спецпризначенців ГРУ. Результати, як пише військовий, такі: 51 окупанта ліквідовано, 74 поранено, а ще частина зниклі безвісти. Понад 120 спецпризначенців 14-ї бригади спецпризначення ГРУ РФ ліквідовано або пошматовано, констатує Мадяр. А паралельно маємо успіх у Куп'янську. Українські сили звільнили більшу частину міста. Про це пише Інститут вивчення війни, спираючись на геолокаційні дані. За словами аналітиків, сили оборони також просунулися на Харківщині, а саме по шосе П-07 Куп'янськ-Шевченкове. Водночас складна ситуація на Донеччині. Тут наші воїни, за словами 7-го корпусу ДШВ, контролюють північну частину Покровська. Ворог намагається прорвати нашу оборону північніше залізниці. Однак його натиск не приносить результатів. Паралельно окупанти стали активними на західних околицях міста, проводять тут атаки. За словами командувача НГУ Олександра Півненка, наші воїни готуються у Покровську до контрштурмових дій, накопичують підрозділи для цього. Натомість у Мирнограді, який обороняють, зокрема, підрозділи десантно-штурмових військ та морської піхоти, оперативна обстановка важка, констатують у сьомому корпусі ДШВ. Далі цитую. Сили оборони працюють над посиленням угрупування для протидії тиску ворога із північно-східного та південного напрямків. Виконувати це завдання дозволяє контроль над коридором в районі Світлого і Рівного, йдеться у дописі. Ще більше деталей щодо ситуації на Мирноградському напрямку розповіли у телеграм-каналі Шалін. За його словами, противник окупував Новоекономічне, а також шахту західніше населеного пункту. Ворогу, на жаль, вдалося зайняти деякі позиції у самому Мирнограді. Водночас військовий із позивним «Мучной», коментуючи ситуацію у місті, схоже, натякає. Заяви про утримання Мирнограду неправда. Далі цитую його слова.
У когось із речників є друзі у Мирнограді? Може запитати, чи місто ще за нами, чи там дійсно Діди Морози ганчірками поросячими махають. Питаю чому, бо щоб не було такої маячні, як із Сіверськом. Якщо десь будуть заяви про утримання міста, скиньте мені в особисті. Одразу проведемо військову реформу за фактом брехні. Кінець цитати. Тим часом воїн із позивним Алекс розповів про черговий військовий злочин окупантів. На Покровському векторі противник взяв в полон двох наших військовослужбовців, потім вивів із укриття, змусив роздягнутися і розстріляв. А паралельно із цим цинізмом ворога вистачає і зрадників. Таким виявився один із військових Сил оборони України. СБУ повідомили, що суд виніс вирок мобілізованому, який працював на ворожу російську розвідку. За даними слідства, чоловік коригував удари по наших позиціях на Курському напрямку, виконуючи завдання ГРУ. Втім, українські сили продовжують боротьбу. На Добропільсько-Покровському напрямку ворог колонами техніки намагався прорватися, однак не вийшло. Відео із спільною роботою багатьох підрозділів Сил оборони України, зокрема батальйону «Свобода», оприлюднили наші воїни. А на Херсонському векторі, як пише боєць Станіслав Бунятов, 27 грудня противник спробував прорватися на острови. Однак наші воїни не дали йому цього зробити. Відпрацьовували по окупантах дронами і артилерією. Друзі, свої думки щодо почутого висловлюйте у коментарях. Також підписуйтесь на канал і тисніть на лайк під цим відео.